Було все-таки написати заяву на звільнення. Замість неї було призначено Тетяну Бабій за наполяганням губернатора області Олійника. Тетяна Бабій не виправдала жодних очікувань. На громадських слуханнях ніхто не висловлювався за її кандидатуру. Жодна з громадських організацій не підтримувала її кандидатуру. Яким чином і чим керувався губернатор, коли її призначав на посаду, до сьогодні для нас всіх залишається таємницею. Тетяна Бабій є також безпосереднім керівником свого чоловіка, коли потрапляє на цю посаду, тому що він очолює Центральну районну клінічну лікарню Кривов'яз. І так само вона отримує змогу лобіювати свій аптечний бізнес, що теж складає певну загрозу для цієї сфери. Тому що коли людина приходить лікуватися, то їй можна дати вказівку купувати ліки виключно в аптеках Селена, наприклад. Ну і останнє і найголовніше, що Віктор Власюк, який потрапив загадковим чином на свою посаду, обходячи закон, обходячи будь-які моральні рамки і обходячи все, що можна уявити вже на сьогоднішній день, цей Віктор Власюк, її позиція стосовно нього була позитивною і вона підтримує його кандидатуру. То це наша людина у владі чи ні? То таким чином 11 листопада Народний трибунал, справедливо і чесно розглянувши всі матеріали стосовно Тетяни Федорівни Бабій, виніс рішення визнати її винною у вчиненні умисних контрреволюційних дій у галузі медицини і запропонувати до 14 листопада покинути займану посаду добровільно. Сьогодні 14 листопада, і ми прийшли запитати, чи написала вона заяву згідно чинного законодавства. Хочемо подивитися, як це виглядає, чи все гарно, без помилок, щоб не було таких самих помилок, як раніше з Мариною Євгенівною Коваль, я пам'ятаю. Написала, потім відкликала і так далі. Заходимо на другий поверх.